Жартували, що дощ на Закарпаття привезли із собою учасники та гості п'ятого міжнародного театрального фестивалю «Монологи над Ужем». Та устелені калюжами ужгородські вулиці аж ніяк не вплинули на теплоту зустрічей тих, для кого моновистава – щось значно більше, ніж просто культурне дозвілля. Театр ляльок «Бавка» почав збирати поціновувачів театрального мистецтва, зокрема, його особливого і непростого жанру – моновистави.
Цими днями на далекій від Закарпаття Херсонщині відкрилися крила знаного фестивалю, двадцять шостий фестиваль Мельпомена Таврії. Вчора ми вітали Івана Петровича Котляревського, двісті п'ятдесят п'ять років від дня народження, а сьогодні Олександра Петровича Довженка. І це прекрасно, що в такому сузір'ї народжується новий, гарний, потужний, хороший театральний фестиваль. Дай Боже, хай він буде таким же щедрим на відкриття нових ідей, нових творів драматургічних і нових режисерських зяв, оскільки ми знаємо, як важливо сьогодні режисерська постать в театрі.
Та це не все про цифри, які збігаються в сузір'ї одного часу. Фестиваль відкрили моновиставою «Іра» Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк.
Велике значення для нас має те, що сьогодні, коли сто п'ять років нашій Ірі Маланюк, людині, ім'я якої носить наша Івано-Франківська філармонія, сьогодні наша працівниця, наша акторка тут у вас у Закарпатті на цьому вашому п'ятому фестивалі, а сто п'ять років Маланюк, розповість про її життя і творчість своєю творчою виставою.
Насправді дуже приємно, що ми можемо відкривати фестиваль. Це так по-особливому. Ми вже були на фестивалі три роки тому і як учасники, а сьогодні ми як гості цього фестивалю. І надзвичайно приємно, що можемо бути сьогодні тут, можемо відкривати цей прекрасний фестиваль, де завжди достойні учасники. Дуже раді бути поруч разом з вами в цьому гарному, прекрасному місті Ужгород.
Такі фестивалі в час війни Володимир Грудницький прирівнює до процесу напитися з духовної чаші, бо мистецтво – ліки для душі.
Радіємо, що в час війни, складний час війни, тут, на Закарпатській області, як тилова область, велике, велика увага призначається культурі, і це дуже важливо, адже хто, як не ми, тилові області, такі як Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська, і так далі, мусимо пропагувати ту культуру, нести її, популяризувати між населенням.
Отож, вистава присвячена сто п'ятиріччю від дня народження Ірини Маланюк, української й австрійської оперної та концертно-камерної співачки, педагогині, кіноакторки родом з міста Станіславів, нині Івано-Франківськ. Була солісткою оперних театрів Львова, Граца, Цюриха, Мілану, Мюнхена, Відня. Мала великий успіх на сценах оперних театрів світу. Виконала понад вісімдесят п'ять оперних партій. У репертуарі також сольні твори композиторів-класиків, романтиків, її сучасників.
Лежатимуть шість шматків тканини. Після того, як зіграєш етюд, переклади тканину справа наліво. Так ти завжди знатимеш, скільки разів уже зіграла. Ну, ми разом порахуємо. Згода? Згода! Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Мамо, а коли я виросту, я буду співачкою.
У неї була дуже складна життєва доля, і вона через війну змушена була покинути свою Україну, але вона завжди її тримала у себе в серці. І сьогодні ми розповідаємо про все її життя, творче і особисте на сцені фестивалю. Дуже трепетна вона зараз, особливо в часі війни, вона дуже актуальна і вселяє в серце надію, що все-таки наша Україна переможе. Вона завжди була, є і буде. Ми в цьому впевнені, так само, як і була в цьому впевнена Іра Маланюк, яка завжди наголошувала: «Я українка з Галичини».
Ще з дитинства я знаю, що на три чверті я українка і на чверть австрійка. Що моя бабуня Габріеля фон Ключарич народилася у Відні і саме у Відні познайомилася з нашим гросіпа Олександром Мар'яном Жуковським.
Ольга Кожушок ділиться, чим її найдужче вразила історія Ірини Маланюк.
Вона зберегла в своєму серці цей дитячий авантюризм. Вона не залишила своєї мрії, вона йшла до неї попри всі перешкоди, які були дуже великі на її життєвому шляху. І вона досягла світової слави. Це такий дуже великий феномен, я вважаю.
Щороку цього дня я прокидаюся з чудовим настроєм і кажу собі: Іро, сьогодні має статися щось надзвичайне. Відчуваєте це збудження, цей запал, це натхнення? Один, Два.
Нагадує акторка і про складність та особливість моновистави як жанру.
Коли актриса перебуває сама на сцені, це взагалі важко втримувати глядача, насправді, бо коли ти працюєш із партнером, ти можеш, звісно, що відштовхуватись від репліки, а тут поступово все треба пам'ятати і подію за подією переносити. Але коли твоя робота тобі дуже подобається, ти не вважаєш її за роботу, і це для тебе насправді зовсім не складно. Ти починаєш від цього отримувати задоволення, відповідно, даруєш це задоволення іншим, які повертають тобі якусь позитивну енергію, енергетику, взаємообмін. Це дуже важливо між акторами і глядачами.
Від глядачів залежить багато.
Незважаючи на те, що монологи – це все одно діалог, це все одно спілкування, спілкування через думку або з думкою, або з об'єктом, якого немає, або з глядачем, або з предметом. Театр і є мистецтво колективне, і від дуже багатьох людей залежить результат, ну і від глядача.
Таку виставу можна дивитися не лише раз. Діана досі пам'ятає постановку. Бачила її саме три роки тому, коли вистава «Іра» була не гостею, а учасницею фестивалю. Дуже сподобалась сценографія, наголошує Діана.
Начебто просто, але там якісь такі деталі, ці свічки, які всюди. Я пам'ятаю, сиділа і думала, боже, з чого, як вони? А потім, потім я побачила, що вони, типу, як маленькі, ну, як не справжні, а електронні. Типу, ну, але все одно це було дуже магічно. І такі там є якісь такі сильні емоційні моменти, які десь застають, ну, раптово. Я сама акторка, це дуже важко втримати увагу глядача, коли ти сам. І цікаво бачити, як актори з цим справляються, як вони вміють тримати цю внутрішню напругу, як вони при цьому всю цю історію, бо вони як такі провідники всієї цієї історії, це завжди такий магічний процес. Ну, ти сидиш і ти не помічаєш, як час пролітає, і все таке.
П'ятий міжнародний театральний фестиваль «Монологи над Ужем» триватиме до п'ятнадцятого вересня. Приурочений до Дня міста. Вистави продовжуватимуть показувати і в театрі ляльок «Бавка», і в Закарпатському облмуздрамтеатрі.